Привітик екзотоманам! Я дівчина, яка любить екзотику. Мене звати Валерія, мені 15 років і я тваринний кіпер. На цьому каналі я показую життя своїх екзотичних улюбленців. Тут тваринні влоги, рекомендації по утриманню, розпаковки. Я вже майже 4 роки займаюся молюсками, 3 слимаками, 2 мокричками та 2 геконами. Також у мене був досвід в утриманні паличників. Підпишись, щоб дізнатися більше про екзотичних тварин. Привітик всім екзотоманам, з вами дівчина, яка любить екзотику, і в цьому відео ми разом з вами будемо дивитися відео равлиководів з такої соціальної мережі, як TikTok, та оцінювати їхнє утримання равликів. Насправді, рубрика про TikTok зараз дуже популярна на просторах Ютубу, але саме з тваринами я ні в кого її не помічала, тож можу нахабно заявити, що це моя власна ідея, і прошу її без дозволу не брати. Ой, до речі, як я могла забути, також сьогодні разом з нами відео буде дивитися Равлик Павлик. Сподіваюся, що він доживе до його кінця і в нього не станеться інфаркт. А ще я, скоріше все, буду вимикати усю музику в тих відео з TikTok, тому що YouTube мені, як завжди, вліпить авторські права на лоба. Бідний Равлик Павлик, його ж закрутило, но ми розбираємо, що з цим відео не так. По-перше, вода в крані хлорована, це небезпечно. Краще просто набирати в пульверизатор фільтровану або кип'ячену воду обов'язково кімнатної температури і бризкати на равлика. Я своїм равликам бризкаю на кришку та саджу їх туди. Їм подобається і вони п'ють водичку. А те, що робить авторка цього відео, це вдвійні небезпечно, тому що, як ми можемо пам'ятати, дихальце, отвір, через який равлики дихають, знаходиться низько під мушлею, а там дуже великий рівень води, тож великі шанси, що вода попаде в дихальце. І це не дуже добре, як ви можете зрозуміти.
Че не белки, не хотите купаться? Не хотят. Ну покажи глазки-то. Че ты отвернулась-то? Вон какие глазки.
Врятуй мене! Злізь з мене, дурепо!
І так, <clears throat> розберемо, що з цим відео не так. Ну, по-перше, у нас тут знову купання, тільки на цей раз не під краном, але не скажу, що равликам від того набагато краще, тому що на цей раз у нас є високий контейнер, у якому у нас повно води, і тому я не здивовуюся, що равлики вирішили вилізти звідти, і одна навіть довірила відповідальність за своє життя іншій. В принципі, вона гарно влаштувалася. Ось о, дарую, тримайте цю картинку у себе перед очима завжди, коли захочете покупати равлика. І подумайте, чи подобається йому, коли йому в дихальце затікає вода. Мені чомусь здається, що ні. Складається таке враження, наче автор чи авторка цього відео, неважливо, ця людина зовсім нічого не читала перед тим, як придбати равликів. І зовсім нічого не знає про утримання. Але давайте про все по порядку. Давайте почнемо з першого, що мені потрапило на очі, це їжа, якою харчуються наші равлики. Не знаю, чи харчуються вони нею постійно, але в будь-якому разі це не дуже добре. Це в нас огірки. По-перше, равлики дуже швидко до них звикають і потім не можуть їсти нічого іншого, крім них. А по-друге, ці овочі в нас майже не мають собі нічого корисного, вони складаються тільки з однієї води. Наступне, що кидається мені на очі, це ось така от зелена штучна трава. Я взагалі не розумію, навіщо вона тут. Можливо, з якихось причин автор чи авторка цього відео не змогли або не захотіли купити мох і вирішили, що штучна трава буде кращою заміною. Але ні, тому що у мох равлики можуть заритися, його можна їсти, а ось від цієї штучної трави зовсім ніякої користі. Наступне, як я розумію, це в нас чи то миска, чи то банка. Якщо мені не здається, то вона скляна. І, як я розумію, вона слугує нам тут за купалку. По-перше, равлики такого не потребують, на мою думку. Я вже казала до цього, як можна їх купати по-іншому. В контейнері така річ тільки підвищує вологість, і воно не потрібно. По-друге, якщо вона дійсно скляна, то вона може ще й зашкодити равликам. Равлики не сидять на місці, вони повзають по стінкам, по кришці і дуже часто вони падають. І може статися такий нещасний випадок, що наш любий равличок впаде в цю миску і розіб'є свою мушлю. І тут вже йому ніяк не можна буде допомогти. І навіть якщо вона не скляна, вона все одно несе небезпеку.
Ну і останнє, те, що я залишила на десерт, це ось така от тирса. По-перше, ми не знаємо, з якого дерева вона зроблена, вона може бути небезпечною. По-друге, равлики можуть її їсти, тому що, повірте, вони їдять все, що попало, і контейнер вночі не виняток. І по-третє, вони можуть поранитися, вона може бути колючою. Це не наповнювач для равлика, вони ж не хом'ячки. Равлики потребують моху, торфу або кокосового субстрату, або хоча б в крайньому випадку вже мату плюс мох. Тому що це просто жахливо.
Всем привет! В этом видео я расскажу, как ухаживать за ракушкой улитки. Улиткам нужен обязательно кальций. У меня все хранится в этом контейнере. Если сломана ракушка, то обязательно нужен айвит. У меня он вот такой. Сразу говорю, без разницы, в какой упаковке айвит. Главное, чтобы они выглядели вот так. Даже если панцирь не сломан, все равно надо давать кальций. Чтобы улитки быстрее росли, я использую гаммарус. Дальше я использую генеральную подкормку вот такую. Только сейчас мои улитки это не едят, они едят мел. Дальше просто обязательно нужен мел. Кстати, предупреждаю, то, что мел нужен обязательно специально для улиток. Я использую вот такую. Потом я использую еще кальций-смесь, но сейчас у меня ее нет. Также можно использовать обычную куриную скорлупу. Ну и вот что у меня вышло. Заказывала это я все на Озоне. Большое спасибо за комментарий. Всем пока, пишите еще.
Мені здається, чи відео можна було би зупинити на моменті, там, де авторка сказала, що равликам потрібен кальцій, молота шкаралупа, а також крейда спеціально для них. І все, цього би вистачило. Але ні, на жаль, такого ми зробити не можемо. Ми тут зібрались для того, щоб обговорювати проблеми всіх цих равлиководів в утриманні. Тому, ну що ж, починаємо. І так, перше, що показує нам авторка, це коробочка аєвіту. Я не буду втомлюватися, повторювати це безкінечно, але ні, равлики не потребують ніякої ні дивомазі, ні аєвіту, ні ще якоїсь дурні. І так, давайте розберемо причини. Перше, чому люди люблять мастити равлика мушлю, це наявність шрамів. Мушля – це кістка, будь ласка, не забувайте про це, тримайте цей факт в голові. І ніякі шрами не можуть загоїтися через те, що ви намастите їх маззю. Ніщо не зможе змусити шрами загоїтися, абсолютно, але це не страшно, тому що равлик з ними себе гарно почуває. Проте, якщо ваш равлик росте, в нього в постійному доступі кальцій, в нього гарні гени, то шрами підуть за віток, тобто їх не буде видно.
Якщо у першої причини є хоч якась благородна мета, чому люди беруться за мазь, це прибрати шрами, то у другої причини зовсім немає такої благородної мети. І вона тут взагалі відсутня. Це косметичний блиск. Є такі продавці, які стверджують, що після мазі мушля матиме гарний блиск, що мазі ніяк не шкодять мушлі. Я змушена вас розчарувати. Це не зовсім так безхмарно, як здається. Мазі в будь-якому разі, незалежно від складу, будуть небезпечними для равлика, тому що равлик може випадково її з'їсти. А якщо казати про блиск, то це всього лиш косметичний ефект, який в скорому часі зникне. Отож, давайте підсумуємо. Навіщо ви мастите мушлю, якщо, перше, шрами не загоюються, друге, це всього лиш косметичний блиск. До того ж, небезпечно. Равлики не сидять на місці, вони повзуть, залазять один на одного і таким чином можуть отримати хімічний опік. Давайте розкрию вам один свій секрет. Якщо ви фотографуєте равлика або знімаєте, і вам не подобається, як виглядає його мушля, то побризкайте на неї звичайну водичку, і вона так само буде блистіти. Я думаю, що більшість з вас так і робить. Наступне – це гамарус. Я не можу сказати, що він аж настільки небезпечний, що його зовсім не треба давати. Але краще не слід, тому що ви можете випадково пересипати. Якщо хочете його давати, то давайте його зовсім мало, декілька рачків. І зовсім рідко. Один раз на 2 тижні приблизно. Але краще, звичайно, не слід, якщо ви не хочете так заморочуватися і згадувати, коли ви його там сипали. Тому що равлики живуть добре і без нього, і в принципі, якщо він буде в маленькій кількості, то я не думаю, що він зашкодить. Звичайно, в мене залишається ще дуже багато збережених відео на таку тематику, але пам'ять у мого пристрою не безкінечна, мої нерви вже теж потроху закінчуються. Тож я рекомендую вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати в коментарях, чи хочете ви продовження цієї рубрики. Якщо захочете, то я, звичайно, зроблю на днях продовження. Ну що ж, дякую всім за перегляд!